Браття, сестри, молодіж, діточки. Благодарность Господу за Його милость, що ми могли вновь прийти на це місто для поклони... для поклонення. В этот час з вами я би хотів немного поговорити про таке качество, як страх. Як ви вважаєте, воно дуже полезне чи ні? А не полезне, кажете, благодарю. Ну, представте собі таку ситуацію. У вас екзамен і вам страшно. Помагає вам страх? Не помагає того, що ви забули то, що сте знали. Ну, а якщо ви йдете по вулиці і від якоїсь людини розв'язався пес, і вам не страшно, а та собака куслива. Полезний був би страх чи ні? Последствия можуть бути різні. Або вам вийшло убіжати, або ні. І якщо у людини є страх, то він ще й допомагає тікати наоборот. Коли народ ізраїльський виходив із Єгипта, і коли вже перейшли Йордан, то Господь почав розпространяти страх на окружаючі народи. Як ви думаєте, зачем? Для того, щоб народ легше пройшов і легше завоював. У Второзаконія другої глави, двадцять п'ятий текст пише такі слова. «Сего дня я начну распространять страх и ужас перед тобою на народы под всем небом. Те, которые услышат о тебе, вострепещут и ужаснутся тебя». Для народа ізраїльського це було дуже добре, того, що їх боялися. Коли вже перейшли від Єрихонові, то за Єрихон пише так. Книга Ісуса Навіна, п'ята глава, шістнадцятий текст. Иерихон заперся и был заперт от страха сынов Израилевых. Никто не выходил из него и никто не входил. Господь натулько навів великий страх на тих людей, які жили в Єрихоні, що не позапирали всі двері, які в них були, і не пускали нікого вон з города, і ніхто не заходив у город. У Біблії є одна історія про одного царя, який мав страх, потім не мав його, а потім обратно появився страх. Ви його всі знаєте, про нього пише у Даниїла п'ятої глави. Цар Валтасар. Давайте ми немного прочитаємо, як за нього описав Даниїл. Валтасар царь сделал большое, большое пиршество для тысячи вельмож своих, и перед глазами тысячи пил вино. Вкусив вина, Валтасар приказал принести золотые и серебряные сосуды.
На тверезу голову він брав сосуда, він до них навіть не прикасався. Но коли немного отвідав вина, коли разум його помутнів, і серйозні рішення він уже не міг приймати, він забажав, щоб принесли, от то ти дайте мені сосуда із Дома Божого, который Навуходоносор, отец его, вынес из храма Иерусалимского, чтобы пить из них царю, вельможам его, женам его и наложницам его. Тогда принесли золотые сосуды, которые взяты были из святилища Дома Божия в Иерусалиме, и пили из них царь и вельможи его, и жены его. Пил вино и славили богов золотых, серебряных, медных, железных, деревянных и каменных. Разні матеріали були использовані для того, щоб создати божку, статуетки. А цар то все прославляв. Пятый текст говорит: в тот самый час вышли персты руки человеческой и писали против лампады на извести стены чертога царского. И царь видел кисть руки, которая писала. Ви собі хоч раз уявляли цей момент? Ну от за нами почти біла стіна, немного жовта. І кисть, і там пише. Ужас, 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 що происходило у людей у серцях. Що вони собі думали, що якась надпись. І саме головне, вони не понімали, що там пише. Тогда царь изменился в лице своем, мысли его смутили его, связи чресл его ослабели, и колени его стали биться одно об другое. Перед цим він був дуже смілий. Но коли почала появлятися надпись, став зовсім другу людину. Каже, тогда изменился в лице своем, мысли его смутили его. Сильно закричал царь, чтобы привели обаятелей халдеев и гадателей. Царь начал говорить и сказал мудрецам вавилонским: кто прочитает это написанное и объяснит мне значение его, тот будет облечен в багряницу, и золотая цепь будет на шее у него. Третьим властелином будет в царстве. В царстве. И вошли все мудрецы царя, но не могли прочитать написанное и объяснить царю значение его. Не получилося мудрецам об'яснити те, що було там написане. Яка сама мудра була людина в царстві, та була коло царя, але ніхто не міг їй допомогти. І цареві то зовсім не помогло, йому ще стало май страшно. Слідуючий текст говорить: царь Валтасар чрезвычайно встревожился, и вид лица его изменился над ним, и вельможи его смутились. Стали вже переживати, це вже настільки серйозно. Спочатку то вигляділо як шутка, но впоследствии їм вже показалося далі, що то влече за собою серйозні события.
І який виход знаходиться з цієї ситуації? Приходить мама царя і говорить йому: не переживай, да укріпляться твої чресла, руки. В твоєму царстві є людина, про яку ти забув. То про Даниїла каже, твій отець знав про нього. І закликали Даниїла. І цар йому теж наобіцяв награду, третє місто в царстві. Но Даниїл відказався від цього этого. сімнадцятий текст говорить: «Тогда отвечал Даниил и сказал царю: дары твои пусть останутся у тебя, и почести отдай другому». То, що зараз цінне в нашому мірі. Подарки, честь, слава. А Даниїлові цього всього не нужно було. А написанное я прочитаю царю, и значение объясню ему. Царь, Всевышний Бог даровал отцу твоему Навуходоносору царство, величие, честь и славу. Коли прийшов Даниїл, то він почав з предісторії об'ясняти причину і слідствие, чого так сталося, що рука появилася і почала писати. Пред величием, которое он дал ему, все народы, племена и языки трепетали и страшились его. Кого хотел, он убивал, и кого хотел, оставлял в живых. Кого хотел, возвышал, кого хотел, унижал. Но когда сердце его надмилось и дух его встревожился до дерзости, он был свержен с царского престола своего и лишен славы своей. Про Навуходоносора ми знаємо, що для нього були два дані предупреждення, два сна, і Даниїл йому об'ясняв спочатку про істукана, потім про дерево. Но що робить Навуходоносор? Він собі думає і хоче царствувати вічно, і робить істукана вмісто того, щоб з різних матеріалів, робить його цільного із золота. И он отлучен был, был от сынов человеческих, и сердце его уподобилось звериному, и жил он с дикими ослами, кормил его травою, как вола. И тело его орошаемо было небесной росой, доколе он познал, что над царством человеческим владычествует Всевышний Бог и поставляет над ним, кого хочет. І главний текст, який сказав Даниїл, двадцять другий говорить: «И ты, сын его, Валтасар, не смирил сердца твоего, хотя знал все это». Другими словами кажучи, Валтасар сам собі напарував і це все. Він не, не дивився на ті всі предупреждення, які були дані. Но вознесся против Господа небес, и сосуды дома его принесли к тебе, и ты, и вельможи твои, и жены твои, и наложницы твои пили из них вино, и ты славил богов серебряных, золотых, медных, железных, Бога, в руке которого дыхание твое, у которого все пути твои, ты не славил, ты не прославил.
Даниїл сказав Валтасарю: вот, це за то, що ти не зробив так, як должно було бути. І тридцятий текст підчеркує ітог всієї історії. В ту же самую ночь Валтасар, царь халдейский, был убит. І царство прийняв Дарій. І імперія, яка мала величезні території, славу, її боялися, про неї вже всі забули. Того, що за одну ніч перемінялося і став Дарій Мідянин. У Ісаї сорок першої глави, десятий текст записані такі слова. «Не бойся, ибо я с тобою, не смущайся, ибо я Бог твой. Я укреплю тебя, помогу тебе и поддержу тебя десницей правды моей». І як ви думаєте, кому ці слова написані? Ну, якщо я вкажу, що це мені, або моєму братові, не буде то слишком опрометчиво? Буде? Не буде? <clears throat> Давайте спомнимо з вами слова Ісуса Христа Нагорної проповіді, коли Він казав: «Блаженні нищие духом, бо їх є Царство Небесне». Вот тих людей касаються ці слова. Христос їм обіцяв, що вони, щоб вони не боялися, щоб вони не страшилися. Притча о фарисеї, о митарі об'ясняє, ко такий нищий духом. Якщо брати з обратної сторони, то фарисей не, не нуждався ні в чому. Він хвалився своїми достоїнствами. Вот, я ходжу на собрання, даю десятину, участвую в всіх мероприятиях. А от подивіться на цього митаря. Фарисей сравнював себе з митарем. Як вам кажеться, висока планка був митар в то время, коли жили, жив Ісус Христос? Не дуже, того, що їх вважали як слой нижчого общества. Вони були зборщики податі, і на них говорили, що вони недостойні Царства Божого. А от митар. Митар прийшов в храм, подивився кругом і вдарив себе в грудь. Каже: поможи мені, Господи, грішному. Він боявся навіть голову підняти наверх. Казало би ся, два люди. І в обох, возможно, достоинство одинакові. Митар теж був людина, участвував в богослуженнях, но митар тим ніколи не хвалився.
У Римлянам восьмої глави з тридцять першого стиха записані такі слова. «Что же скажет на это? Если Бог за нас, кто против нас?» Ви сталкувалися з безстрашною людиною? Або з боязливою людиною? Вспомніть, як ділив Гедеон свою армію. Були різні критерії. І був такий один із пунктів, ко боязливо і найде дому. Чого? Того, що боязлива людина сіє паніку. Може повлияти на тих як, на людей, які безстрашні. Апостол Павел говорить дальше. «Тот, которого сына своего не пощадил, но предал его за всех нас, как с ним не дарует нам и всего». Давайте прочитаємо цей текст ще раз, но лише половину. Тот, которого, тот, который сына своего не пощадил, но предал его за всех нас. Як звучать ті слова? Немножко жорстоко, правда? Слово таке «не пощадив». А от друга половина. Как с ним не дарует нам и всего. Ці слова говорять, що Бог подарив нам свого Сина. Як із Ісусом Христом нам не дарує тих благословень, які Він нам приготовив. Кто будет обвинять избранных Божьих, Бог оправдывает их. Кто осуждает, Христос Иисус умер, но и воскрес Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божией? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч. Как написано, за тебя умерщвляют всякий день, считают нас за овец, обреченных на заклание. Апостол Павел говорить о страхові. Коли людина боїться ісповідувати ім'я Господнє, по-нашому, я кажу, указати, що я суботник. І сравнює з тим, як Господь не побоявся подарити нам свого Сина. Йоанна, шістнадцята глава, тридцять третій текст. «Сие сказал я вам, чтобы вы имели во мне мир. В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир». Христос говорив, в мирі будуть страдання, страхи, переживання. Но що Христос сказав? От то все, що є в мирі, я вже пройшов. І вам не нужно боятися. Псалом сто чотирнадцятий, третій текст говорить: «Объяли меня болезни смертные, муки адские постигли меня, я встретил тесноту и скорбь». Псалмопівець Давид говорить про Ісуса Христа за ті всі переживання, які Він пройшов в Гефсиманському саду, на кресті.
Луки, дванадцята глава, шостий текст пише: «Не пять ли малых птиц продаются за два асария, и ни одна из них не забыта у Бога». Асарій – то така єврейська грошова одиниця. А от смисл стиха. Як ви відноситеся до різних букашок, до мурашок, до комару? Яку вони цінність для нас представляють? Ми їх не вважаємо ні за що. Якщо треба, роздавив і все. Но якщо Господь даже їхню жизнь контролює, як воно відноситься за нас, до нас, за, за тих людей, за котрих Він пожертвував своїм сином? А у вас и волосы на голове все сосчитаны. Итак, не бойтесь, вы дороже многих малых птиц. Давайте вспомнимо з вами ще одну історію, епізод із книги Даниїла з третьої глави, коли юноші стояли перед царем, і їм нужно було дати відповідь, коли вони не поклонилися золотому істукану. сімнадцятий текст третьої глави. «Бог наш, которому мы служим, силен спасти нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей царь избавит». Які далі вони слова произносять? А якщо б даже того і не случилося? Якщо б наш Бог не і спас нас, ми і так же не поклонимося тому істукану, якого ти приготовив. Пробували сте візуалізувати цю історію? От стоїте ви перед великим начальником. З ким би можеш сравняти Навуходоносора? Можемо сравняти його з американським президентом? Допустим, ви стоїте перед ним. І вам треба за щось відповідати перед ним. Накілько треба мати мужества і храбрости, щоб відповідати подобно, як відповіли і всі три юноші. Цар, то, що ти приготовив, істукани разні, ми через це все не переступимо. Чого? Того, що в них були свої принципи, по яких вони жили, і вірили в Бога, що Він є живий, і що Він має силу спасти їх від того, тої печі, які, яка була розпалена. Книга Плача Єремії, третя глава, тридцять перший текст і далі. «Ибо не навек оставляет Господь, но после горе, но послал горе и помилует по великой благости своей. Когда притесняет человека в деле его, разве не видит Господь?»
І якщо вникнути всі слова, то вони по-разному відносяться до людини. Мене можуть обіжати, і будемо казати, но Господь видить, Він тобі воздасть. А якщо ми махлюємо десь і когось обіжаємо, то прочитаємо ще раз. Когда притесняют человека в деле его, разве не видит Господь? Господь все видить. Як нас обіжають, або ми коли когось обіжаємо. У Новому Завіті Ісус Христос много раз сказав: «Не бойся». І десята глава Матфея, тридцять перший текст пише: «Не бойтесь же вы лучше многих малых птиц». Луки пять десять. «Не бойся, отныне будешь ловить человеков. Не бойся, малое стадо, ибо Отец наш благоволил дать вам царство. Не бойся, дщерь Сиона, се царь твой грядет, сидя на молодом осле. Ободритесь, это я, не бойтесь». Но Иисус тотчас говорил с ними и сказал: «Ободритесь, это я, не бойтесь». Множество случаїв, де Христос говорив ученикам: «Не бойтесь і ободритесь». Господь також і нам в нинішнє времени говорить, щоб ми не боялися. Кругом нас різні обстоятельства, кожний день міняються, і з кожним разом вони все ужасаюче і майстрашні. Но Господь каже, щоб ми не боялися. І Притчі, чотирнадцята глава, двадцять сьомий текст говорить: «Страх Господень – источник жизни, удаляющийся от сетей смерти». Пусть Господь поможе нам, щоб ми контролювали цей земний страх, а мали страх Господень. Амінь.